Днями українські бомбардувальники піднялись у повітря. Цього разу в рамках масштабних армійських тренувань, які нині проходять на Волині. На базі військового летовища поблизу Луцька зібрався льотний склад однієї з військових частин тактичної авіації. Тренування льотчиків та штурманів відбувається під особистим контролем командувача повітряних сил Сергія Дроздова.
дві тисячі шістнадцятий рік визначений роком в Збройних силах повітряних сил. Багато уваги приділяється іменно підготовці повітряних сил, тому і пальне для підготовки льотного складу, для забезпечення виконання цих зборів визначили, і зараз ми виконуємо ці заходи.
Усі бомбардувальники та літаки-розвідники, які є у військовій частині, по черзі піднімаються в повітря та виконують елементи навчань і вдень, і вночі. Тренуються маневрувати у небі як аси, так і новачки. Серед них є чимало досвідчених льотчиків, учасників антитерористичної операції. Та є і ті, хто вперше виконуватимуть надскладні завдання на бойових літаках.
Політ на полігон був, виконували пуски ракет, кидали бомби. Ну, це і маршрут на малій висоті. Це, я вважаю, поки що найскладніше завдання. Без підготовки льотна робота, вона, ну, це дуже складна професія, тому дуже потребує багато навчань, дуже тренажів багато проходити, щоб набувати досвід.
Бездоганний політ сталевих птахів вказує і на майстерність льотчиків, і на відмінну роботу наземної та інженерно-авіаційної служб. Чоловіки постійно контролюють справність усіх механізмів та приладів повітряних суден, слідкують, аби літак був повністю готовим до польотів.
Паливозаправники, АПА, кисень, повітрязаправники, маслозаправники. Далі є батальйон зв'язку, який забезпечує радіотехнічне забезпечення польотів, тобто зв'язок, навігацію повністю літаків. Тобто дуже велика кількість особового складу задіяна для того, щоб один літак піднявся в повітря.
Навчання тривають по п'ять-шість годин на день, тож кожен пілот має всі можливості, щоб удосконалювати свої льотні навички. Ірина Монастирська, Віктор Ануфрієв, Час Че.